Ніше, добре?
Поехали.
Добре, добре.
Представляємось.
Так, тихо, Жека, не буцаться.
Я лікар-хірург, мене звати Андрій.
Пане Андрій, розкажіть, скільки поранених до вас доправили?
До нас доправили сьогодні 10 людей. Четверо з них були госпіталізовані в тяжкому стані, четверо і шестеро були амбулаторно, травми не тяжкі, деякі з них відмовилися. Хворим всім надана необхідна допомога, назначене лікування. Стан, в принципі, на даний момент тяжкий, але стабільний.
Розкажіть, будь ласка, з якими саме пораненнями? Це мінно-вибухові, це осколкові,
Це більше всього кататравми, люди були під завалами. І осколкове поранення, ну не вогнепальні, за счет ушкодження уламків будівель.
Катотравма що означає?
Це людей завалило.
перелами якісь, ушкодження внутрішніх?
Я не буду це коментувати, бо це особиста інформація тих людей, які потрапили до нас у лікарню.
Скажіть, будь ласка, яку допомогу вже надали і чи відомо,
Всю необхідну допомогу, кваліфіковану, яка потребує на етапах евакуації, всі хворі здорові, поліковані. Ну, не здорові, а надана допомога.
всі досі залишаються в лікарні, так, чи деяких вже випишуть?
Ні. Четверо знаходяться на стаціонарному лікуванні, шестеро амбулаторно звернулися, їм надали допомогу і вони пішли доліковуватися амбулаторно.
Операцію довелось комусь робити?
Поки ні. Первинна обробка ран була, садна. А в принципі, поки нічого.
Ну, більше налякані, да, ніж фізично травмовані.
Ні, травмовані.
Я зрозуміла. А чи можна розказати про найважчого якого пацієнта, який зараз у нас є?
Я не можу давати інформацію про пацієнта без їх згоди.
Ну, без імені ми можемо сказати, що які у нього там травми, що є найважчі.
Тяжка черепно-мозкова травма.
Зараз є такий пацієнт.
Є.
Скільки жінок, скільки чоловіків з них?
Три чоловіки, одна жінка.
Якого віку? Від якого до якого?
Ну, середнього віку, працездатного.
Скажіть, будь ласка, найважче поранення жінка чи чоловік отримав?
Жінка.
Угу. А травмовані на досі ми, господи, вибачте.
Вони в процесі надання допомоги і в процесі лікування.
Продовжують надходити, да.
Ну, зараз поки більш не звертався ніхто.
Угу. Угу.
Ну, я ж тут.
Угу.
Ми зрозуміли.
Все, дякуємо.
Дякую.
Дякуємо.